Знайомтесь, це Чіпка Варениченко соціально-психологічного роману Панаса Мирного та Івана Білика «Хіба ревуть воли, як ясла повні». Чіпка жив у злиднях. До нього зневажливо ставилися сільські діти та називали його виродком. Ще змалку в Чіпчиній душі з'явилася ненависть до людей, яка потім зруйнувала його життя. Але разом з цим у дитячій душі зароджувалася і щирість, чесність, доброта, розвитку яких сприяли лагідні казки і розповіді люблячої бабусі Оришки. Тому, багато розмірковуючи над стосунками між людьми, Чіпка казав: «Я, бабусю, добрий, я злого не робитиму, я буду добрий, бабусю». І вийшов із Чіпки щирий, чесний, відвертий працьовитий парубок, борець за правду. Але чітко виявляється і слабкість характеру Чіпки, бо коли в нього незаконно відібрали землю, він зламався, втратив віру в справедливість, вирішив, що нема в житті щастя. Чіпка став пропивати все, що заробив власною працею, та завів друзів розбишак. Та ось незабаром добро в Чіпчиній натурі змогло взяти гору, перемогти, і він, помирившись із матір'ю і одружившись із коханою дівчиною, починає нове життя. Завдяки своїй працьовитості стає заможним чоловіком. Радіючи за сина, мати ніби помолодшала, але щастя тривало недовго. Не витримавши другої кривди, яку заподіяли йому пани після виборів у земство, Чіпка під впливом лихого товариства повертається до розбійного життя. І тепер уже назавжди. Спотворення Чіпки як людини, його криваві вчинки в боротьбі за правду, знищення ним невинних людей привели до страшних наслідків. Не витримавши такої боротьби за правду, Галя повісилася, а стара мати мусила викрити владі свою дитину. У такому трагічному житті Чіпки винен не тільки суспільний лад, який зробив його жорстокою злою людиною, але й він сам. Чіпка був винен у тому, що не зумів скористатися добрими порадами і став на лихий шлях.